Вітаю вас, шановні бджолярі! От і настав час активного застосування ветеринарних препаратів для боротьби з захворюваннями у бджіл. Наша компанія пропонує всі типи і види препаратів, які випускаються у вигляді полосок, рідин чи порошку. А зараз більш докладно я розповім вам про деякі препарати. Хочу приділити вашу увагу великим фасуванням препаратів. Такий ось такий препарат, який я тримаю в руках. Він має фасування у п'ятдесят картонних смужок, а є ще навіть ще більше у сто картонних смужок. Таке фасування буде дуже цікаво всім бджолярам, які мають дуже великі пасіки, чи їх можна назвати промисловими пасіками. Такі препарати випускаються на базі трьох основних видів речовин. Цей, що я тримаю в руках, це на базі тауфугалінату, препарат апіваро. Є препарат на базі флуметрину, діюча речовина, апіфлум. І є препарат під назвою апіатраз, який випускається на базі амітразу. Також має велике фасування п'ятдесят і сто смужок. Ці препарати випускаються у нас в Україні, мають гарне професійне пакування і європейський рівень виробництва. Маємо в продажі препарат Байвароу німецького виробника. Дуже відомий препарат, який багато років випускається і зарекомендував себе серед бджолярів. Це Байвароу, фірма Bayer. Така, таке кожне фасування має по чотири полосочки. Стабільний, якісний результат і якість від німецької компанії. Що стосується звичайних полосок, найбільш розповсюджений формат – це пакування по десять полосок. Наприклад, такий ось препарат, як варофлу. Це наш абсолютний хіт продажів, який, який має дуже гарне співвідношення ціни, якості і своїх характеристик. До речі, на сьогоднішній день цей препарат є в акції і вартує сорок вісім гривень всього-навсього. А, ще можу зауважити о, такий ось препарат Гліоксія, якщо потрібен препарат м'якої дії. Це картонні смужки, які просочені гліцерином, щавлевою кислотою та вазеліновою олією. Дуже м'яке, гарне, гарний вплив на бджолину сім'ю. Ще один цікавий препарат Це смужки на базі дерев'яного шпону. Флуконтакт виробляється у нас в Україні. Мають дуже якісне пакування. І ще, що немало важливо, кожна полосочка має ще пластикове спеціальне кріплення, яке в комплекті знаходиться. Вам не потрібно додатково використовувати, наприклад, зубочистки чи спічки, які використовують зазвичай бджолярі для кріплення полосок. Цей препарат виконаний на основі флуметрину. Також в наявності маємо багато видів необхідних порошків та кислот. Наприклад, я тримаю найбільш розповсюджений у нас формат продажу щавлевої кислоти, це кілограмове фасування щавлевої кислоти індійського виробництва. Також вона є в більш маленьких форматах двадцять грам, п'ять грам, як кому буде зручно. Кислота є в наявності мурашина також, молочна кислота. Є біпін українського виробництва, до речі, дуже висока якість. Е, є у нас препарат такий, як Тактик. Кому цікавить препарати для боротьби з кліщем європейського виробництва, ось Тактик у нас є румунського виробництва. Також пропонуємо до вашої уваги широкий асортимент препаратів знезараження рамок, вуликів і всього необхідного приладдя для бджільництва. Наприклад, ось такий є препарат Апісепт. Він випускається у різних ємностях. Це я тримаю пляшечку п'ятсот мілілітрів з розпиленням. Є фасування літрове, а є також для великих пасік фасування ось таке в каністрах п'ять літрів. Дуже якісний результат знищення, знезараження всіх бактерій і мікроорганізмів. Е, є також препарат Бджолосепт, зручне маленьке фасування. Є ось у вигляді порошку такий комплексний дезінфікуючий засіб без антибіотиків Екодезрін. Також маємо запропонувати вашій уваги багато добавок вітамінних, які підтримують імунітет ваших сімей. Наприклад, це такі препарати, як Ентеронормін, Апіаль та інші. Для боротьби з моллю, з восковою моллю маємо запропонувати вам три види препаратів, наприклад, такі як антивогнівка полоски, полоски Мільстоп дуже відомі серед наших бджолярів, а також новинка нашого асортименту, який я тримаю в руках, це сірчаний шнур.
Якщо зазвичай привикли бджолярі застосовувати сірку у вигляді порошку, але її досить важко застосовувати, потрібно вугілля розпечене, ще щось. Тут значно простіше. Ви підпалюєте цей шнур, гасите і у тліючому стані кладете це у ваше сотове сховище, ну, чи інше місце, де ви хочете провести обробку і знезараження від воскової молі. Також маємо запропонувати вам асортимент необхідного приладдя інструментів для внесення ветеринарних препаратів. Ось я тримаю в руках шприц сто мілілітрів. Його активно застосовують для нанесення біпіну, тактику та інших подібних препаратів. Є більш маленький шприц п'ятдесят і сто мілілітрів таке фасування. Є в продажі у нас випаровувачі для кислот. Ось така квадратна конструкція, яка має в своїй всередині таку поролонову основу для насичення кислотою. Є ось такий випаровувач круглої форми, також для внесення кислот у вулик. Для застосування щавлевої кислоти маємо вам запропонувати ось такий чудовий субліматор, який працює від мережі дванадцять вольт. А ось така є простенька конструкція, більш дешевий, економічний варіант, але досить, досить ефективний. Мірні ложечки для точного застосування, дозування ваших ветеринарних препаратів. Шановні бджолярі, звичайно, перелік, про який я розказав вам у сьогоднішньому відео, є неповним. Повний асортимент наших препаратів ви можете побачити на нашому сайті, а також отримати консультацію у наших менеджерів за телефоном, вказаним під цим відео. Бажаємо вам успіхів і щоб ваші бджілки не хворіли.